Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Хочу сьогодні з вами поділитися покупкою, одною з покупок на eBay. Це свого роду, можна сказати, ламповий підсилювач або частина магнітофона. Знімаю вам одразу, як би сказати, саме свіжіше відео. Воно буквально прийшло мені поштою, ну, хвилин двадцять тому, і я з радості, справді з радості, бо я був приємно вражений, е, вирішив вам зняти відео і показати, що ми маємо, що в нас є. Прийшла от така от посилочка. От така от посилочка. До речі, ця річ стояла на eBay декілька, ну, напевно, неділю стояла. Це не то, що там якась там халява мені попалася, чи дуже цікаве. Воно цікаве, дійсно, справді. Але воно стояло деякий час, я закинув в корзину, а потім думаю, ладно, була, не була, я беру, купляю. І я купив. Що ми маємо? От коробочка. Я сподів... я підозрюю, що тут у нас є лампи. Далі у нас є лист. Часто продавці, часто продавці просто е, вкладають лист з подякою. І безпосередньо, безпосередньо, от, давайте поглянемо, от, частина магнітофона, скоріш за все, бабінного Акай. Акай чи Акай. От така частина. При тому всьому, що у нас ще тут додається, давайте поглянемо. І у нас додається обломана передня частина. Я так розумію, вона була тут. Скоріш за все, я її використовувати не буду, але приємно. Хоча, ви знаєте, я зараз подумав, якщо відрізати акуратно вершечок, обробити, то це вийде повноцінний підсилювач. Тому все-все можливо. Перше, чим розглядати наш підсилювач, давайте порозглядаємо наші пакуночки. Я от ще зранку каву пив. Дивіться, цей пакуночок, так як я і підозрював, бачите, тут лампи. Чотири лампи. При тому всьому, якщо ви поглянете на панель, які в нас є лампи. шість бі ем вісім або їхній аналог Е Ц Л вісімдесят два, вісімдесят два і дванадцять А Т сім і або їхня заміна Е Ц Ц вісімдесят один. Це, напевно, чотири штучки є. Далі, мене дуже радує, коли люди, так би сказати, так добросовісно і гарно відносяться до таких, як продають на eBay, що гарно запаковують і всю комплектацію подають. Бачите, у нас навіть є тримачі для ламп. От. Здається, дрібничка, але ну, приємно, насправді приємно мати такі тримачі. І от, що саме головне, це те, що я вам говорив, ви можете навіть собі в інтернеті зайти і поглянути. Це саме, сама передня частина, де плівка, напевно, йшла від магнітофона Акай, от, бачите, як воно було. А зверху вже розміщувалось, зверху розміщувалося вже безпосередньо е, сам механізм лентопротяжний і все інше. Але ця річ от є. Тому якщо брати базову, базу з цього, е, що нічого не змінюючи, то можна використати от цю річ в такому якби свого роду підсилювачі. Е, більше у нас тут нічого немає. Лампи я вам розпечатувати зараз не буду. Ми будемо робити ще огляд, його тестувати, тому зараз лампи розпечатувати не буду. Одне то, що я хотів би спробувати е, накласти оцю річ. От, от, бачите як. Як воно гарно все виходить. Ну, справді гарно. Тобто передня частина вже у нас є. Е, хтось може сказати, тут маленькі трансформатори, туди-сюди. Так, трансформатори маленькі, лампи вихідні малопотужні, тому що це був підсилювач в бобінному магнітофоні, але для домашнього прослуховування, для домашнього прослуховування я вважаю це достатньо, повністю чим достатньо. При тому всьому тут є така цікава річ, що це міг придбати не тільки я, а й ви, тому що тут є на самому трансформаторі, це дуже теж класно, тому що, бачите, все фірмове, японське, тут можете великий діапазон, ну, напруг, від якого він може живитися, тобто від ста і закінчуючи двісті сорок. Це, це класно, це класно. Але ж давайте поглянемо ще, що ж нам сам продавець. От зараз дайте мені секундочку, що нам сам продавець прислав в листі. Е, приємно був вражений, тому що сам продавець, ну, перший листочок я вам не буду показувати, бо це дані, адреса продавця, моя. Але дуже-дуже приємно, що мене здивувало, я не очікував, це оригінальна схема, тобто продавець роздрукував оригінальну схему. От, якщо вам цікаво зараз, от ви можете навіть так швидесенько переглянути. Оце все шасі, це і є оригінальна схема повністю магнітофона. Ну, скоріш за все, немає тільки магнітних головок. От. А так, це повністю, повністю оригінальна схема е, нашого шасі. Ну і гучномовців також, бачите, ми не маємо. Але дивіться, як людина підійшла до цього, і вона ще роздрукувала, десь з інтернету, напевно, знайшла. Це Basic Amp, це типу базовий, просто простий, звичайний підсилювач. На цих же ж лампах, що тут використовуються, просто для, як він написав, прослуховування сі ді, Bluetooth входу. Тобто ви можете сі ді чи Bluetooth переробити цей підсилювач саме по цій схемі. Тому що ця схема включає, як ви можете бачити, я так підозрюю, і підмагнічування, і підсилення, і от бачите, підмагнічування, підсилення, запис, перемикання.
А нам потрібен, от якщо поглянете фіолетовим обведено, це тільки вихідний підсилювач. От сам просто вихідний підсилювач. Хоча тут є ще м, предпідсилювач, але нам потрібен просто вихідний підсилювач. От. Цікаво, цікаво. Я от порівняв два підсилювача, які є в оригіналі і який нам прислав продавець. Вони трошечки відрізняються, трошечки відрізняються. Приємно, приємно вражений. Дивіться, в нас навіть є стрілочні індикатори, ручечки є. Тобто хороша база для того, щоб створити невеличкий, малопотужний, я так підозрюю, десь два-три вати е, ламповий підсилювач. Дивіться, я заглянув, от, я заглянув під нижню частину, зараз я вам покажу. Дивіться, що у нас тут є. Якщо ви поглянете, дивіться в нас, в нас є конденсатори, можливо, хтось розбирається, хтось не розбирається. У нас конденсатори є е, японського виробництва. У нас деталі японського виробництва. Бачите, навіть от великі електролітичні конденсатори також японського виробництва. Я думаю, що цей магнітофон е, ще тих перших часів випуску, і тут, сподіваюся, тут, тут впевнений, що тут стоять оригінальні японські деталі. Навіть, ну, навіть заради цього стоїло придбати цей, частину цього магнітофона. Я бачу тут конденсатор трошки, хтось щось пробував паяти. Не знаю, переробляв чи ні, це треба буде вже по схемі глянути. От. Можливо, щось хтось тут переробляв. І отут два дроти від цього включателя, вони відірвані. От, бачите, ну це теж так якби не сильно важливо, але сама нижня частина в такому стані. Я думаю, що це непогане придбання. Придбав я цей підсилювач, скажу вам чесно, за дев'яносто доларів, навіть не за дев'яносто, а за вісімдесят дев'ять. Плюс доставочка, плюс це мені воно обійшлося біля ста двадцяти п'яти доларів. От таке от шасі. Скажіть, що ви думаєте, варто воно цього чи не варто? А це от ми маємо нашу оригінальну частину і навіть з назвою моделі магнітофона. Ви можете собі зайти в інтернет, поглянути і подивитися характеристики. От така, ну, пластинка задня. Непогано, непогано, навіть вихід на акустику є. Я вважаю, я вважаю, що придбання е, досить хороше, варте уваги і свого роду якби для себе Щоб посидіти, погратися, щось змайструвати, воно досить-досить класне, я так вважаю. Передню частину ми маємо, боковушки можна зробити з дерева, цю частину ми можемо закріпити, а сам от трансформатор, сам трансформатор, цей, ми можемо на нього купити кожух і, і теж закріпити. Одне то, що цікаво, він стоїть так, от бачите, він розміщується, він розміщується так під, під трошки не під прямим кутом. Але я думаю, якщо його відкрутити і пересверлити дирочки, і перес-, вирівняти, щоб він стояв по феншую, це не буде складно. При тому всьому, оцю частину і при потребі, оцю частину при потребі. Ви ж бачите, вона мала бути прикручена тут, а зверху вже мала би йти кришка. Щоб нічого не робити, можна просто передню частину зробити і сітки зробити верх, зверху ми можемо сіточки зробити накриття, щоб воно нам закривало, щоб воно нам закривало наш, наші лампи, це все. Хоча я люблю відкрити, але тут є, от якщо ви подивитесь, бачите, тут є болтики, от такі кінці болтиків чи шурупиків. І, можливо, комусь це не дуже сильно сподобається, можливо, хтось не захоче. Хоча для мене, якщо би я обшив його деревом, отак от поставив, у мене є цікавий план, я вам хочу показати, використати корпус Зеніта, одного з корпусів Зеніта, на обшивку підсилювача. І якщо би я його просто зробив і він би грав, то мене би оці дроти, оце все не сильно, якби воно, як сказати по-русски, по-українськи, не знаю, смущало. Тобто воно мене не сильно би зіпсувало настрій чи ще щось інше. Я би залишив, якби можна сказати, все в оригіналі. Е, хіба що відпаяв лишні деталі схеми самої, які не потрібні. От бачите, бо тут мали би підключатися дві головочки, правий і лівий канал. Але так як його використовувати за цим не будемо, то можна просто ці дві штучки відкрутити, зняти. І, ну, бажань і можливостей є дуже багато, коли сидиш в інтернеті, дуже багато є варіантів, коли переробляють різні шасі. А це можна просто викинути і зробити м- вхід на сто десять вольт. Або поставити простий звичайний переключатель сто десять двісті двадцять. От. сто десять двісті двадцять. Щоб менше місця займати, тому що воно, бачите, воно трошки вище трансформатора. І, ну, хіба що його якось так от розмістити. І воно тут трошечки не вписується. Але можна це взагалі викинути, тому що це, от, бачите, я тільки що звернув увагу, тут є п'ятдесят шістдесят. Це, напевно, герци. От, і, хоча не знаю, як воно впливає, там, напевно, треба по схемі глянути. Давайте зараз гляну, де там наш блок живлення. Скоріше це, це він, це якраз ес ве. Сам включатель, скоріше, а можливо це...
А, от він є, бачите? Переключатель на п'ятдесят шістдесят герц. Бачите? До речі, перший раз таке зустрічаю, п'ятдесят шістдесят герц. І він зараз стоїть в нас в положенні на сто двадцять вольт, здається, так. Ну, цікаво, треба буде сісти з ним, порозібратися. Не, не зустрічав на магнітофонах переключення частоти е, розетки, частоти, тобто коливання е, живлення. Тоже цікаво. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і ви не забудете поставити вподобайку, підпис і коментар. Коментар хотів би від вас, тому що, читаючи коментарі і бачачи свої перегляди, бачу, що, скажімо так, більшості моїм підписчикам подобається мій контент. Тому я би хотів дізнатися вашу думку, що ви думаєте відносно цього підсилювача чи частини магнітофона Akai. Це японець, оригінальний японець. Чи варто воно було уваги, чи не варто, і, і чи би ви хотіли зробити огляд на нього, щоб його спробувати запустити. Вподобайка, підпис, коментар. І чекайте наступне відео. Чекаю від вас зв'язку.